Я зобов'язуюсь, як світський облат, віддати своє життя Богу і наслідувати Христа в щоденному житті, в сімейних, професійних і соціальних обов'язках. В присутності спільноти сестер і всіх вас тут зібраних, у ваші руки, сестро Кристіну, регіональну настоятельку цього згромадження, я, Дмитрів Марта, складаю обіцянку Богу жити, дотримуючись харизми згромадження інституту облатів. Як свідок дару Божого, даного вашій монашій сім'ї, я зобов'язуюсь більше <laughs> заглиблювати в Слово Боже, щоб жити ним щоденно і прийняти Євхаристію як центр мого життя.
Облати – це ми люди, прості, світські. Я, наприклад, лікар, стоматолог, і це як ми в своєму в щоденному житті несемо також цінності згромадження, сповідуємо між інших також людей. Це як в нашому соціальному житті, сімейному, в професійному також. І це ділитися з, з Богом так, і бути такими свідками Христа. Я познайомилася з сестрами дуже давно, ще в одинадцятому році, дві тисячі одинадцятому році, і тоді розпізнавала своє покликання, роздумала про монаший стан, власне, з сестрами в цьому ордені. І розпізнавши вже своє покликання про подружжя, до подружнього життя, вийшла заміж, народила дітей, але щоб залишатися з цими ж цінностями, йти цим шляхом і залишатися в спільноті сестер, це така чудова нагода бути, вступити в облатство. Прийшла на новіціат і вступила. Для мене віра і стосунок, загалом стосунок з Богом – це, це основа, це фундамент, на якому будую свій щодень. І це така основна база, з якої росте все інше.
Християнство для мене – це сам Ісус Христос. Я його зустріла в спільноті, прийшла в християнську спільноту і там зрозуміла, що, власне, християнство – це не є якийсь набір правил чи вимог, а це є Господь, Бог, Спаситель, який любить, який є поруч, який допомагає, який веде. І прийшла до, в спільноту і до Христа прийшла в такому дорослому віці, свідомому. Це була Були пошуки духовні, були духовна потреба, така духовний голод, і, і власне, в спільноті я зустріла Бога, який задовольнив мої потреби духовні. І тепер я є світська особа, живу таким звичайним світським життям, працюю в світі посеред людей, і християнство дає мені такий орієнтир і цінності, як справлятися з цими викликами, які є зараз в житті моєму. Я працюю викладачем, і, і це є така відповідальна місія навчати молоде покоління, навчати студентів. І, і християнство мені допомагає. Допомагає давати раду з тим, щоб бути добрим викладачем, щоб бути доброю людиною, щоб бути підтримкою для інших людей. Також Ісус дає мені цю підтримку, яка мені потрібна, щоб справлятися. Сестер Святого Йосифа я зустріла на реколекціях. Я брала участь в реколекціях, в днях духовної відмови, віднови, молитвах прослави, також на християнських школах, і там я мала таку нагоду познайомитися з сестрами, побачити, чим вони живуть, побачити їхнє служіння, також мала можливість з ними співслужити, і мене це захопило, мені це сподобалося, відгукнулося в мені, як вони живуть. І, і коли е, сестри запропонували таку форму приєднатися до їхньої спільноти, як світ, світський облат, то е, я відразу захотіла е, спробувати. І, і далі було такий підготовчий етап, коли потрібно було розпізнавати, пробувати. Також це була серія реколекцій, де нас навчали і готували до цього. І це був цікавий час, важливий для мене, для моєї формації. І потім настав час, коли вже я стала облатом сестер Святого Йосифа де Сен-Марк, і зараз я вже є облатом з дві тисячі вісімнадцятого року, і далі проходжу формацію і є частиною цієї спільноти сестер, і вдячна за, за цю можливість. Облати – це світські люди, які користають з формації, які, можна так сказати, живуть біля сестер, мають нагоду служити разом з сестрами, мають нагоду духовно збагачуватися, рости, формуватися біля сестер. І попри це залишатися світськими людьми, жити в сім'ях, працювати на, на своїх роботах. І мають можливість брати участь в місії сестер і також нести це далі в ті місця, де, де вони є.
Щодо облатів, я в спільноті облатів вже з дві тисячі вісімнадцятого року, я вже є, маю, вже є таким Офіційним членом облатів. Це для мене така дорога, спосіб глибше бути в спільноті церкви, глибше переживати своє, свою приналежність до церкви. Це є можливість бути приналежною до, в духовний спосіб до цього згромадження святого Йосифа де Сен-Марк, таким чином разом з сестрами переживати духовність цього згромадження. Це є поклоніння Пресвятим Дарам, тобто Євхаристія, яка є в центрі життя, а також служіння і любов до Біблії. Також це, це такий шлях для мене був дуже природній шлях стати облаткою, оскільки з декількома сестрами, які вже зараз мають вічні обіти, я є знайомою вже понад двадцять років, ми були завжди друзями, ми були свідками духовного життя одна одної, і, і власне, це дуже натурально відбулося, оце входження в спільноту облатів. І ми можемо разом служити, можемо разом молитися, можемо разом ділитися. Ця спільнота є для мене свідченням такої великої любові, свідченням активності духовного, тобто як з одного боку контемпляції молитви, так з другого боку дуже активного служіння, євангелізації, служіння людям, відкритості до людей, також такого харитативного служіння. Сестри мають дім для людей літнього віку. І ця харизма дуже мені відгукується, і бачачи таке глибоке духовне життя сестер, я, яка живу в світі та в світському житті, якби я можу бути дотичною до цього, до цієї глибини такої монастирського життя, так? Що і для мене дуже важливо, бо я завжди шукала такого, такої глибшої духовності. Для мене віра – це є насамперед Божий дар, на який я намагаюся відповідати в своєму житті. А стосунки з Богом, навіть важко описати, що таке стосунки з Богом. Часом і дуже часто це коли я шукаю Бога, роблю різні зусилля, кличу, молюся, намагаюся його віднайти якось. А потім розумію, що це він мене шукає і дозволяю йому себе знайти. І пробую розпізнавати, як він діє в моєму житті, його руку, його кроки, його сліди в моєму житті. Тобто це так різні періоди, різні етапи бувають.